Ми читали книгу Сираха, і там написано, про що говорять столярі? Про столярку. Про що говорять трактористи? Про трактори. Про що говорять фінансисти? Про фінанси. Друзі, ти не можеш говорити про щось інше, чим наповнене твоє серце. Якщо твоє серце буде наповнене Сином Божим, всі твої розмови будуть про Нього. Ти будеш ним жити. Не в зібрання приходити раз на тиждень. Ти жити, коли ти і я, ми будемо жити ним. Твої думки, твої слова, вони будуть зв'язані з Господом, тому що Він одноосібний господар твого серця. Пробувати в Ісусі. І от коли я і ти, ми прикладемо зусилля, щоб пробувати в Ісусі, воно принесе свій плід і принесе швидко. Ти сам побачиш, як ти починаєш змінюватися, коли ти примножиш молитви, коли будеш займатися ділом Божим, коли будеш пробувати в Ісусі вечором, вдень, вночі, тебе нічого більше не буде цікавити, кроме Господа. Воно принесе плоди. І коли в голові ти йдеш і розсуждаєш про Нього, коли ти розсуждаєш про Степана, якого били камінням, а він казав: Боже, не порахуй їм того гріха, то в цю хвилину, якщо тебе хтось штовхне, якщо тебе хтось образить, ти ніколи не обідишся, ти ніколи не закричиш на цю людину, бо ти скажеш собі: мене не б'ють ще камінням, мене тільки образили, штовхнули. Як можу я цю людину проклясти, або обіжатись, або бажати їй зла? Як можу я це зробити, коли мене ще серйозно не випробовували? Ти скажеш, як Степан, цій людинці бідній, яка тебе образила. Ти не будеш її бачити більше поганою. Ти перестанеш цю людину бачити ворогом свого життя. Ти побачиш її бідною, убогою, нещасною людиною. І ти скажеш до Господа: Господи, пожалій цю убогу людину, бо вона убога. Помилуй цю убогу людину. Прийди в серце тої убогої людини і подари їй покаяння, щоб ця убога людина не пішла в преісподню, а до тебе прийшла, Господи. Ти будеш їй бажати добра. Будеш бажати добра не тому, що вона добра, не тому, що вона заслужила, а тому, що в твоєму серці живе Господь. А живе тому, що ти перебуваєш в ньому. Коли ти будеш, Ісус сказав, хто буде перебувати у мені, я прийду до такого з Отцем і сотворю оселю в його серця, і буду пробувати в ньому. Я закінчую. Є таке слово, яке пророчеське було сказано до одного із єврейських царів. Коли вони поверталися з війни, вийшов на зустріч пророк Господній і сказав такі слова: Ізраїль, Господь з вами, коли ви з ним. Коли ви будете шукати Його, ви знайдете Його. Коли залишите Його, Він залишить вас. Це слово актуальне і сьогодні. Коли будете шукати Його, знайдете Його. Він з нами тоді, коли ми з Ним. Він ніколи не хоче не бути з людиною. Він хоче бути з тобою і зі мною. Но для цього є умова. Він з тобою, коли ти з ним. Це стою і стукаю в серце. Господь не вламується ні в одне серце. Сатана може увірватись, а Господь ніколи.